Добрий день, любителі світового кіно. Подивившись першу серію серіалу «Персні влади», я витримав невеличку паузу та продовжив дивитись другий сезон, бо нагадаю, що одразу вийшло три серії. Другий та третій епізоди вийшли дуже неоднозначними, десь були дуже круті моменти, а десь повний фейл. Тому давайте це обговоримо і не тільки. Друзі, а ви помічали, як багато помилок зустрічається у кіно? Я думаю, так, але не так багато, як помітили на каналі One Minute Movie Mistake. Це унікальний канал YouTube, присвячений виявленню та демонстрації помилок у популярних фільмах за допомогою передових методів комп'ютерного зору. На цьому каналі ви знайдете безліч цікавих відео, де використовують найсучасніші технології, щоб покращити розуміння та оцінку глядачами тонкощів створення фільмів. Посилання на канал я залишу у закріпленому коментарі. Серія починається з гномів, де нам показують принца Дуріна та його дружину Дісу. Досить дивно бачити, незважаючи на вигнання від батька, що він типу економить на ринку. Абсолютно безглузда ідея показувати спочатку, як в нього немає грошей, а потім показувати, як йому приходиться йти працювати з іншими гномами у шахту. І трохи пізніше все повертається на свої місця, і вже ніхто не жебракує. Також взагалі не зрозумів, який був сенс у співах жінок-гномів, після якого у Казад-Думі світла стало ще менше, але ще більшою увагою було те, яку важливу роль дають Дісі, завдяки якій пізніше батько та син таки примиряються. Далі нам показують сон Галадріель, яка знову сумує за своїм братом, але більше немає слів про чоловіка Келеборна. Також ми бачимо пророцтво про персні влади для ельфів, гномів та людей, і вона починає щось розуміти. Але одразу після цього відбувається серія не маючих сенсу діалогів, де Галадріель просто хоче вбити Саурона, але тільки завдяки Гіль-Галаду вона це розуміє, ба більше, ще пізніше лідером розвідної групи ельфів буде Елронд. Якщо згадати трейлер, то ось ця група, яка зустріне на своєму шляху багато проблем, а можливо навіть потраплять у полон. Також цікавим моментом було те, коли показали можливості персня Нар'я, який зараз носить Кірдан. За каноном він посилює магічні можливості власника. Кірдан є корабелом, тому його починають слухатися риби у воді, а Галадріель та Гіль-Галад стали краще бачити майбутнє. Ну а що стосується того, хто створив ці персні, Келебрімбора, то він зараз знаходиться на сьомому небі від щастя, що йому вдалося створити таке диво, бо він завжди захоплювався своїм дідом Феанором, який створив Сильмарілі, та хотів повторити його досягнення. Взагалі, у той час Келебрімбор подружився з гномами Казад-Дума, і в ті роки між двома народами склалася найміцніша дружба. Ця дружба пішла на користь і ельфам, і гномам. Ерегіон за допомогою гномів став набагато потужнішим, а Казад-Дум за допомогою ельфів набагато красивіший. Завдяки гномам ковалі Гвайт і Мірдайн і Келебрімбор перевершили всіх ельфів-майстрів колишніх епох, за винятком лише самого Феанора.
Келебрімбор обмінювався з гномами таємницями майстерності і став другом гнома Нарві, якого нам, до речі, показали у другій серії. Ще однією сюжетною лінією є те, як Саурон повернувся в Ерегіон в образі Галбранда, і це мені також не подобається, де у підсумку його приймають, бо виникає питання, чому Галадріель не сказала, що це Саурон, і тоді б його точно не пустили. Однак далі Галбранд міняє свій вигляд на Анатара на очах Келебрімбора, який одразу вірить усьому і з радістю готовий йому допомагати. За каноном Анатар казав, що Валар послали його за допомогою Нолдор, які за бажанням можуть перетворити Середзем'я і зробити його подібним до Валінору. Для цього Анатар пропонував ельфам свої знання. Гіль-Галад не довіряв Анатару і не дозволив йому увійти до Ліндона, але Келебрімбор і його народ не прислухалися до посланців Верховного Короля. Вони прийняли уроки Анатара, прагнучи отримати, крім радості Амана, ще й велике знання. Сам Келебрімбор хотів таким чином зрівнятися зі своїм дідом Феанором у мистецтві та славі. Ельфи насправді не підозрювали, що Анатар був володарем темряви Сауроном, який прагнув поневолити їх, повністю підкоривши своїй волі. Далі нам нарешті офіційно підтвердили, що незнайомець, який йде з гарфутами, це Істарі. У легендаріумі Джона Толкіна таку назву мали Майер, які прибули в Еріадор близько тисячного року третьої епохи за наказом Валар. У деяких роботах Толкін вказує, що частина магів прибула в Середзем'я ще під час другої епохи, і, можливо, це були сині маги. Ми також розуміємо, що дивні маги у першому сезоні служать темному чарівнику, однак навіщо йому потрібен наш незнайомець, поки що не зрозуміло. До речі, що стосується нього, то я думаю, що все ж таки це Гендальф, бо в нього постійно з'являється видіння, но його головне ім'я це Олорін, де Олор з Квеньї перекладається як видіння. Далі в третій серії вже йде більш акцент на Нуменорі, а саме на конфлікті між Міріель та Арфаразоном. Також нам показують, що вижив Ісільдур, однак з полону павучихи Шелоб врятував його кінь. Тут поки що Шелоб не така велика, як ми бачили її у фільмі Пітера Джексона, коли проти неї боровся Сем Гемджі. І як бачимо, Ісільдуру теж вдається втекти від нащадка Унголіант. Єдине, що мені не дуже сподобалось, це як його кінь Берек зміг вбити двох орків самотужки та втекти, хоча пізніше його легко осідлали ворожі люди та поскакали туди, куди хотіли. Після знайомства з новим персонажем Естрід нам розповідають про нуменорське місто Пелагрір. Пеларгір був заснований в дві тисячі триста п'ятдесятому році другої епохи нуменорцями з числа вірних, що були друзями ельфів і шанували Валар. Пеларгір був головним із портів вірних у Середзем'ї. Далі нам знову нагадують про темношкірого ельфа Арандіра, який усіх врятував та показав вміння, які навіть вищим ельфам не снилися.
Після того, як актриса, яка грала Бронвін, відмовилась від гри в серіалі, сценаристи вирішили її просто вбити. Єдине, що мені сподобалось у цих сценах, це згадування Белеріанду. Спочатку назва Белеріанд належала лише до місцевості в районі затоки Балар, але пізніше поширилася на все північно-західне узбережжя Середзем'я, на південь від затоки Дренгіст і всі внутрішні землі на південь від Хітлуму та Артгалена. Наприкінці першої епохи ця частина континенту була повністю знищена катаклізмами, що супроводжували війни гніву, і виявилася остаточно затоплена Великим морем в п'ятсот дев'яностому році першої епохи. Єдиними землями, що вціліли, залишилися Ліндон і острови Толфуїн, Толморвен і Толхім. Також Арандір каже, що він там народився, а це означає, що йому може бути більше ніж тисяч років. Для порівняння, Елронд теж народився у першу епоху. Но завершиться ця арка в цій серії тим, що нам натякають на появу ентів, які вбили людей Адара та захопили хлопця Тео. Також нас знову повертають до подій у лагері Адара, де орки переживають, що їм знову придеться воювати. І взагалі вимальовується дивна картина, де сценаристи показують нам орків якимось добрими, які не хочуть воювати. Ну а Саурон – це буде той, через якого і буде війна. Нічого не нагадує у нашій з вами реальності, коли хтось з западу каже про кацапів. Паралельно нам показують, як Фаразон та його поплічники намагаються зробити так, щоб саме він став королем, бо їм не подобається, що Міріель обирає підтримку вірних нуменорців. Що цікаво, сценаристи вирішили зробити зрадницею доньку Еленділя, Еаріан, яка взагалі є новим персонажем у серіалі, де ми бачимо, як вона обирає сторону Фаразона через те, що у поході на захід начебто загинув Ісільдур, її брат. Тому вона вкрала палантір, щоб розкрити правду про Міріель, яка користується ельфійською річчю. Ну а нагадаю, що ця опозиція навпаки намагається відходити від всього ельфійського. Ну а все завершується тим, що так і не встигли коронувати Міріель, а Орел начебто обрав Фаразона, а люди також його підтримали. Хоча за каноном Толкіна було інакше, бо коронували Міріель, але Фаразон вирішив одружитися на кузині і з часом захопив владу. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.